Багато питають батьки, а як вибрати рукавичку по назві? Ось на всіх рукавичках щось написано, якісь слова. На одній такі слова, на другій такі, на третій ще якісь слова. Зразу скажу, все, що написано на рукавиці, це назва бренду, назва фірми, котра ці рукавички виготовляє, або ліцензовані підприємства, що мають право від імені цієї фірми виготовляти рукавички. Питають, ну а яка марка, який бренд кращий? Ну, у світі склалося багато, ну, таких і вражень, і багато таких от, я не знаю, у людей, одні спортсмени говорять, що їм, припустимо, фірма Everlast, це світовий бренд, їм саме краще це подобається. Є інші бренди, Bad Boys, є той же самий Ravel. Я скажу, що різниці в назві, в бренду особливо немає. Часто буває таке, що дуже розкручений бренд у світі, той же Everlast, він може коштувати набагато більше, але таких самих рукавичок за якостю другого якогось виробника. А чому? А тільки із-за того, що це розкручений бренд. Тому тут треба дивитися не стільки на бренд, а наскільки на саму якість рукавичок, настільки як вона виготовлена, з якого матеріалу. Тому що світовий бренд може бути використовувати нечесними підприємцями, котрі, не маючи дозволу від цієї всесвітньої, припустимо, фірми дозволу, а вони під її гаслом роблять свої рукавички. І насправді там можуть бути рукавички, не відповідаючи тим нормам, і, відповідно, небезпечні для спортсменів. Тому, ще раз повторюю, треба вибирати рукавички такі, котрі дійсно вони відповідають всім нормам, а норми можуть вам надати продавці. Вони, якщо продають свій товар, вони мають сертифікацію цих рукавичок і, відповідно, можуть продемонструвати і документацію на ці рукавички. Ну і якщо людина купляє рукавички не сама, а у супроводі спеціаліста, от, припустимо, як у нас в спортзалі в Будокані, часто батьки купляють в присутності тренерів. Тренери знають, чітко знають, які рукавички підібрати, і вони консультують батьків і допомагають зробити правильний вибір. Повторюю, назва рукавичок Що написано на рукавичках, це просто назва фірми або назва світового бренду. А який вибрати, вирішувати вам самим.